Стою на колінах, вмиваю сльозами, не можу молитву сказати словами, та ти наперед, усе, Господи, знаєш, і кожну сльозу із очей витираєш, мій Боже, молитва моя не за себе, не прагну даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, я, Господи, маю. За інших людей тебе нині благаю, за тих, хто сьогодні в підвалах ночують, хто вдень і вночі страшні вибухи чують, хто вже призабув запах свіжого хліба, у кого відомо немає вже й сліду, за тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи. За доньку і сина, що плачуть ночами, бо вже не побачить ні тата, ні мами. Сьогодні, мій Боже, до тебе молюся за діда старого, за сиву бабусю, що дні доживають в холодній квартирі, тікати стареньки від горя не сила. Молюся і за тих, хто, лишивши родину, пішов захищати свою батьківщину. За тих, хто людей від поранень лікують, за тих, хто з кожну душу рятують, молитву оцю я щодня в серці ношу, і милості, милості, Господи, прошу, помилуй, утіш, підкріпи кожне серце, Спаси, збережи від тенен злої смерті. Зміцни, звесели в кого рука охляли. І тих, що про тебе ніколи не знали. поклик за собою дай справжнє прозріння, хай кожному явиться Боже спасіння, благаю тебе, щоб серця не стверділи, що вміли прощати і любити уміли. Нехай душа кожна впаде на коліна, впізнає, що в тебе є поміч і сила. Стою на колінах тихенько шепочу. За інших людей Тебе, Господи, прошу, нехай в небеса ця молитва полине. Помилуй мій, Боже, народ України.